Едвард Хох. Найнеймовірніший злочин. Я не детектив. Правду кажучи, більшу частину всього цього часу я був схожим на єтті, що пробирається серед величезних кучугур при 70-мильному вітрі, який за лінією вічної мерзлоти в безплідних просторах Північної Канади докучає вам 9 місяців на рік. Але якщо ви живете тільки удвох зі своїм напарником за 200 миль від найближчого поселення і одного разу знаходите його вбитим, цього цілком достатньо, щоб стати детективом, просто через відсутність тут когось іншого. Його звали Чарлі Фелл, а мене – Хенк Бофорд. Коли я, вивчаючи курс удосконаленої геології, зустрівся з ним, Чарлі уже був професором університету Бостона і працював над серйозною книгою про вплив вічної мерзлоти на підземні запаси мінеральної сировини. Я працював у його відділі асистентом, і ми з ним одразу потоваришували. Цьому, мабуть, сприяло моє недавнє весілля з блискучою білявкою на ім'я Грейс, яка відразу ж привернула увагу Чарлі. Його власна дружина розлучилася з ним 10 роками раніше і зникла десь у південній Каліфорнії. І наша близька дружба розвивалася у досить передбачуваному напрямку. У цей час Чарлі було вже за 40, і він був старший за нас з Грейс років на 10. Весь період тієї нашої дружби він постійно говорив про один і той самий проект, який став його мрією. Перш ніж я стану занадто старим для таких справ, мені хочеться провести рік за лінією вічної мерзлоти. Така можливість підвернулася йому раніше, ніж ми змогли б навіть припустити, і одного чудового дня він заявив, що проведе свою річну творчу відпустку в науково-дослідницькій станції на західному узбережжі затоки Гудзон. «Я отримав грант фонду на 8 місяців наукових досліджень», – сказав він, – «а це велика вдача. Іншого такого шансу не буде». «І ви збираєтеся вирушити туди наодинці?» – поцікавилася Грейс. «Взагалі-то, я сподіваюся переконати вашого чоловіка скласти мені компанію». Від несподіванки я кліпнув, і, мабуть, вигляд у мене був трохи переляканий. 8 місяців у глушині, де немає нічого окрім снігу? Чарлі посміхнувся. «Нічого крім снігу. Як ви щодо цього, Грейс? Змогли б відпустити його на 8 місяців?» «Якщо він сам захоче», – дипломатично відповіла Грейс. Вона намагалася не стояти на шляху, коли я хотів щось зробити. Увечері ми довго обговорювали це питання, але я вже знав, що попався на гачок. Я вирушив із Чарлі Феллом до Північної Канади.
Будинок, коли ми прибули туди, спочатку літаком, потім на човні, а потім ще й на снігоході, виявився напрочуд укомплектованим місцем із запасом продуктів на цілий рік. У нас був двосторонній радіозв'язок із зовнішнім світом, всі необхідні медикаменти та книжкова шафа повна книг. Все було за рахунок фонду, який фінансував нашу роботу. Будинок складався із трьох великих кімнат: лабораторії для досліджень, вітальні із вбудованою кухнею та затишної спальні із відгородженою в кутку ванною, де можна було помитися та випрати речі. Ми занесли одяг, а Чарльз Фелл ще й рушницю, щоб відганяти тварин. У нашому будинку були всі зручності, і ми заселилися в нього на цю довгу зимівлю. Щоденна рутинна робота з Чарлі Феллом спочатку приносила мені величезне задоволення. Він, безперечно, був відданим своїй справі і одним з найінтелігентніших людей, яких я тільки знав. Вставати нам доводилося рано вранці. Ми разом снідали та вирушали на пошуки зразків руди, відшукуючи місця, де нескінченні північні вітри змітали все на своєму шляху. Але все ж таки найбільшим задоволенням для мене в той ранній період зимівлі був постійний радіозв'язок з Грейс. Її повідомлення практично щоночі впритул наближали Бостон до північно-західної території. Але ось з часом повідомлення порідшали до одного-двох в тиждень, а потім і взагалі до одного радіосеансу раз на 2 тижні. Ми з Фелом почали діяти один одному на нерви. І вранці мене часто став будити постріл із рушниці. Це Чарлі, стоячи за дверима будиночка, безладно стріляв по рідкісних снігових совах та арктичних ховрахах, що бродили поблизу. Снігохід, як і раніше, був у нашому розпорядженні, але 200 миль до найближчого поселення робили нічну суботню подорож до міста неможливою. Одного разу під час вечері, що стала вже рутиною, Фел заявив: «Б'юсь об заклад, тобі не вистачає її. Правда, Хенку?» «Грейс? Так, звичайно, мені її не вистачає. Минуло вже стільки часу. Думаєш, вона зараз сидить вдома сама і чекає на нас? Тобто на тебе?» Я поклав виделку. «Про що це ти, Чарлі?» Ні про що. Абсолютно ні про що. Але вечірній відпочинок уже був зіпсований. До цього часу ми провели тут близько 5 місяців, і це був занадто довгий термін. Настало і минуло Різдво, а зимовий вітер так само вив за вікном зранку до ночі.
Фантастика, божевілля, але тут, за 200 миль від найближчої до нас живої людської істоти, між нами почало розгоратися своєрідне суперництво за право любити мою дружину. Не оголошене, звичайно, але все ж таки суперництво. За жінку, яка знаходилася за 200 миль від нас. Як ти думаєш, що вона робить там сьогодні, Хенку? Питав він. Або мені хочеться, щоб Грейс побувала тут сьогодні ввечері і трохи зігріла це місце. Справді хочеться. І ось нарешті, одного вечора у січні, коли особливо важкий снігопад загнав нас на 2 довгі дні в будинок, суперництво дійшло до своєї кульмінації. Поглянь, скільки від нас виходить тепла. Весь будинок обвішаний цими бісовими бурульками. Пізніше я вийду і зіб'ю їх, роздратовано відповів Чарлі. Я помітив, що сьогодні у нього був особливо поганий настрій. Мабуть, він суттєво зменшив наші запаси шотландського віскі. Ти мене не зрозумів, сумно продовжив я. Нам потрібно краще ставитись один до одного. Адже нам потрібно тут провести ще не один місяць. А, Хенкі занепокоївся? Пристрасно захотілося в свою теплу постіль до своєї незрівнянної пахучої жінки? Припини ці жарти про Грейс. Мене вже нудить від них. Це вже занадто. Він підвівся з-за столу і пішов у лабораторію. Хвилин через 10 я теж вирушив туди і на свій подив виявив, що Чарлі стоїть, важко спершись на шафу, і мовчки дивиться в підлогу. Залиш мене, тихо і невиразно пробурмотів він. Тебе нудить? Так, Хенкі, нудить. Нудить від цього місця і від тебе теж. То в чому проблема? Давай повернемося назад. В таку погоду? У нас є снігохід. Ні, у мене тут є один проект, і я не можу просто так його покинути. Але чому і заради чого ми повинні терпіти це катування? Ти не зрозумів мене, Хенкі. Він повернувся до мене, ледве стримуючи емоції. Як не дивно, але гнів на його обличчі раптом змінився чимось схожим на розпач. Раніше я не був геологом. Я починав свою кар'єру, цілком вдалу, в одній великій фармацевтичній компанії. Ти ж знаєш, як вони платять. Що ж трапилося, Чарлі? Він похитнувся і притулився до стіни, щоб не впасти. Це жахливо, Хенкі. Зі мною трапилася зовсім неймовірна річ. Я не зміг працювати з піддослідними тваринами, уявляєш? Я не зміг ставити експерименти над ними, не зміг вбивати їх. Я думаю, що не зможу вбити жодну живу істоту. А як щодо тих тварин та птахів, по яких ти стріляєш? Ти потрапив в яблучко, Хенкі. Я намагаюся, дуже намагаюся влучити в них, але в мене нічого не виходить. Я навмисно промахуюсь. Навмисно відводжу рушницю в останній момент, щоб промахнутися.
Ось чому я пішов у геологію. Скелі, земля, розумієш? Тільки вони безпечні для мене. Це єдиний вид діяльності, в якому я не виставляв би себе ідіотом. Ти не виставив би себе ідіотом, навіть якби ми заявили, що завершили роботу, і сьогодні ж повернулися назад. Університет, як і раніше, запросив би тебе, і ти, як і раніше, займав би своє професорське місце. А я ж у дечому вже досяг успіху. Раптом Фелл нервовим жестом пригладив своє скуйовджене волосся. Ти так нічого й не зрозумів, Хенкі. У мене вже немає часу на ще один провал. Буде занадто пізно починати все спочатку. У той день Чарлі більше нічого не говорив про мою дружину, але в мене раптом виникло погане відчуття, що, говорячи про свій успіх, Чарлі мав на увазі не роботу. Його перший шлюб також міг рахуватись провалом. Чи не хотів Чарлі Фелл в пориві п'яної відвертості натякнути мені, що вже досяг успіху у відносинах з Грейс? Я погано спав цієї ночі. До того ж Чарлі після опівночі почав ходити навколо будинку і ламати бурульки, а коли він вгамувався, вітер раптом змінив напрямок і, наче плакальниця, що віщує смерть, почав витягувати з нашого димаря крики та стогін. Я почув, як Чарлі ліг у ліжко, підвівся, щоб визирнути назовню, але скло було матовим через нанесений вітром сніг. Я нічого не зміг би побачити крізь вікно. Усі шибки були густо вкриті непроникним морозом. Ближче до ранку я плив у якомусь важкому неспокійному напівсні, напівдрімоті, поки рідкісні трелі пташиної пісні остаточно мене не розбудили, повідомивши, що буран закінчився. Тепер, напевно, буде краще, може навіть сонячно, хоча сильні морози можуть простояти ще кілька днів. Чарлі на той час уже прокинувся, і було чути, як він ходить туди-сюди по кімнаті, готуючи сніданок. Але я майже не звертав на нього уваги, намагаючись поспати ще хоч трохи. Несподівано за однією зі стін дзвінко впала бурулька, але я і на неї не звернув уваги, уже занурений у дрімоту. Через деякий час я раптом напружився, усвідомивши, що почув його постріл. Може, Чарлі вийшов і знову стріляє по тваринах. Але все стихло, чувся лише шум кави, що закипіла на газовій плиті. Робити було нічого, і мені мимоволі довелося встати і вийти до сусідньої кімнати. Чарльз Фелл якимось чином опинився на моєму стільці, навпроти вікна за порожнім ненакритим столом. Тоненька червона цівка крові збігала вниз по його лобі. Він був мертвим.
Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти сам факт його смерті. І навіть коли я побачив явний кульовий отвір вище лінії його волосся, я все ще не міг змусити себе повністю повірити в реальність його смерті. Першою прийшла думка про самогубство. Але ось зараз, після того, як мій погляд пройшов по підлозі та столу, я переконався, що зробити це було неможливо. Те, що його миттєво вбили кулею, очевидно. Але жодної зброї поблизу не було. Я оглянув кожен дюйм кімнати і навіть глянув на стелю. Ніде зброї не було, це факт. Навіть рушниця Чарлі зникла зі свого звичного місця, в кутку біля дверей. Але якщо це не самогубство, то що? Іншого пояснення теж не було. Я розігрів передавач і повідомив про те, що трапилося, сказавши, що, мабуть, привезу тіло снігоходом, як тільки дозволять обставини. Наша авантюра в краї вічної мерзлоти закінчилася. Але коли я вкладав свої речі, я раптом згадав про каву. У якийсь момент моїх пошуків я вимкнув кухонну плиту і навіть сьорбнув трохи кави, зовсім не думаючи про те, що роблю. Але тепер люди, близькі до скоєння самогубства, готують сніданки, чи ставлять вони кавоварку на плиту? І тоді я глянув правді в обличчя. Чарльз Фелл не вбивав себе. Це абсолютно точно. Хоча це і здається неможливим, але це так. Я сів біля тіла, потім встав і прикрив його білим простирадлом. Потім знову сів. Що ж це все-таки? Самогубство? Нещасний випадок? Чи вбивство? Не самогубство і не нещасний випадок. Він точно не чистив свою рушницю у цей момент. Ймовірним залишилося лише одне – убивство. І лише два варіанти – або я, або хтось сторонній. Я точно не вбивав Чарлі, навіть уві сні. Я прокинувся відразу, як почув постріл. І в цей час я був у ліжку. Я підійшов і сів навпочіпки позаду його тіла, намагаючись зрозуміти, що він бачив у той останній момент. І я побачив це. Прямо навпроти мене, в центрі матового замерзлого вікна, був отвір, затягнутий пухнастими клаптиками інею. Несподіване почуття радості охопило мене. Я зробив відкриття. Куля прийшла ззовні. Але, накинувши пальто і вискочивши назовні, я зрозумів, що якась велика таємниця огорнула це місце. Все було в заметах, кучугури вище моєї голови оточували нас зі всіх боків, не було видно навіть снігохода. Ніхто не зміг би підійти до будинку, не залишивши слідів.
Я пройшов вздовж бурульок, деякі з них були завтовшки з мою руку, і зупинився біля пробитого вікна. Сніг злегка засипав доріжку під ним, але я відразу побачив приклад рушниці Чарлі. Я витяг рушницю з-під снігу і почав уважно оглядати, з надією, що це мені щось дасть. Безперечно, з неї нещодавно стріляли, і вона була знаряддям убивства, але не більше. Я відніс рушницю у будинок, поставив у кутку і в роздумах сів на стілець. Нас тут точно було тільки двоє, і хтось убив Чарлі Фелла. Ці обставини значно звужували коло підозрюваних. Минув полудень, і низьке передзахідне сонце нарешті з'явилося на південному небосхилі. Я знав, що незабаром мені доведеться покинути це місце. У мене не було жодного бажання провести ніч у будинку з тілом Чарлі. А дорога займе, мабуть, решту дня і добру частину ночі. Якийсь час я сидів і вирішував, чи викликати мені заздалегідь літак з лижами з Гудзонової затоки, чи вирушити до Кариби на нашому снігоході. Але чи міг я просто втекти звідси, тим чи іншим шляхом, за обставин, що склалися? Чарльз убитий, і мій обов'язок дістатись істини і дізнатись, що тут сталося. Нервово міряючи кроками кімнату і оглядаючи відсутнім поглядом порожню лабораторію, я знав, що розгадка десь поряд, тут, усередині дерев'яних стін нашого тимчасового житла. Я почав згадувати всі наші попередні розмови про Грейс. Він любив її, це точно. І він хотів, щоб вона належала лише йому. Я був у цьому впевнений. А чи не вирішив він так обставити своє самогубство, щоб влада звинуватила в усьому мене? Ні, якийсь абсурд. Проти цього припущення були два аргументи. У такий спосіб Грейс не отримаєш, і мене під звинувачення не підведеш. Адже я залишився тут один і міг би змінити усі докази так, як мені б захотілося. Були шанси, що поліція взагалі не буде мати бажання вирушати в таку далеку подорож, щоб перевірити правдивість моїх свідчень. Я повідомлю по радіо, що це самогубство, але також можу сказати, що це був нещасний випадок, і ніхто тоді не назве смерть Чарлі убивством. Ніхто, окрім мене. Я одягнувся, вийшов назовні, повернувся до вікна і оглянув сніг на тому місці, де знайшов рушницю. Нічого, окрім уламків льоду від розбитих бурульок. Тут і там виднілися лише свіжі сліди Чарлі, трохи занесені снігом. Сліди, які він залишив сьогодні вночі під час збивання бурульок. Жодних інших слідів я не знайшов. Нікого, окрім Чарлі, тут не було і не могло бути. Я здивовано подивився у вікно. Пишний сніг і кришталики льоду зробили його зовсім непрозорим, на що я звернув увагу ще вночі.
Навіть якщо якийсь убивця-невидимка, що не залишає слідів, звалився б з неба і виніс непомітну рушницю з будиночка, він не зміг би вистрілити в Чарлі Фелла через вікно, з тієї простої причини, що через замерзле скло він би його не побачив. То де ж помилка в моїх міркуваннях? Де це щось, що вислизає від мене увесь час? Я знову повернувся до будинку, взяв рушницю, розрядив її і почав натискати на спусковий гачок. Спуск у цієї рушниці був напрочуд легкий, навіть занадто. Варто було пальцю трохи здригнутися, і в ту ж секунду чулося клацання. Розгадка була десь поруч. Відчуття було таке, що я ось-ось її знайду. Я швидко глянув на фігуру під білим покривалом у кріслі. Потім вийшов назовні і почав уважно вдивлятися крізь вікно, пробите кулею. Лінія пострілу від кучугури, де було знайдено рушницю, до мого стільця, проглядалася досить чітко, навіть крізь замерзле скло. Наступної миті я вже знав, хто убив Чарлі Фелла. 5 хвилин мені вистачило, щоб серед розбитих уламків бурульок під нашим вікном знайти щось більше – невеликий шматочок льоду в маленькому пластиковому пакетику. Ми використовували такі пакетики для зберігання в лабораторії зразків породи, але цей послужив зовсім іншій меті. Чарлі зсередини протер невелику цятку на вікні у потрібному місці, щоб націлити дуло рушниці на крісло, де я повинен був сидіти за ранковою кавою. Потім вийшов, збив і встромив у сніг відповідну товсту бурульку. Я почув її дзвін. Потім він збалансував на ній рушницю, швидше за все, просто приморозивши її невеликою кількістю води до бурульки. Ретельно зафіксувавши націлену у напрямку мого стільця рушницю, Чарлі обережно помістив між скобою та спусковим гачком пластиковий мішечок з водою. Коли вода в пакетику замерзла і розширилася, лід натиснув на спусковий гачок, і рушниця вистрілила крізь вікно у напрямку мого стільця. Сильна віддача скинула рушницю з постаменту, і пластиковий мішечок загубився серед шматків інших бурульок. Але в чому помилка Фелла? Чарлі, звичайно, експериментував, вираховуючи час замерзання води в пластиковому пакетику. Але він, ймовірно, не зміг повністю врахувати вплив змінної швидкості вітру на час замерзання води в пакетику при цій температурі. Швидкість вітру зросла, вода замерзла набагато швидше, ніж він розраховував, і постріл гримнув у той момент, коли він недовірливо перевіряв в останній момент свого життя правильність прицілу, приймаючи усі найбільш характерні мої пози в кріслі перед вікном.
Але навіщо йому всі ці труднощі, якщо крім нас двох тут нікого не було? Я думав над цим увесь той час, поки їхав до Кариби на снігоході. Його фара самотнім слабким конусом прорізала суцільну стіну темряви за вікнами кабіни. Напевно, Чарлі боявся, що все сталося б так само, як відбувалося з тими тваринами, про яких він говорив. Він боявся, що в останній момент, уже майже торкнувшись спускового гачка, він знову відведе рушницю вбік, або він зовсім не зможе натиснути на спусковий гачок. Можливо, в одну з таких ночей він уже стояв над моїм ліжком із рушницею в руках, але подолати себе так і не зміг. Мороз пройшовся по моїй спині. Спосіб же, який він вигадав, був безликим. Все це виглядало як лабораторний експеримент, за яким спостерігаєш зі сторони. Отже, Чарлі Фелл, сам того не бажаючи, все ж таки був убитий сам собою. Але і перед владою, і перед Грейс я вирішив дотримуватися версії звичайного самогубства. Мені здається, що поліцію не буде турбувати відсутність порохових опіків. За обставин, що склалися, вони швидше погодяться на мою версію, ніж будуть будувати власну. Мені теж хочеться, щоб в цій історії все було просто і зрозуміло. Адже, як я вже вам казав, я не детектив.